Заповідь Божа каже: не взивай даремно ім'я Господа Бога. І тоді вони знайшли у Писанні, де ім'я Боже згадується, і вони зазначили, що його згадувати на голос не можна. То наші, на жаль, люди не розуміють, думають, що то взагалі Бога не можна згадувати. А то зовсім інше воно означає. Тому що Бога вони згадували, а ім'я не згадували. Тобто, коли знайшли у Святому Писанні в тексті те, що вони вважали ім'ям Божим, то вони сказали: Бог, Господь, Бог богів, Вседержитель, будь-як, лишень не тим словом, до тієї міри, що навіть забули, як то вимовляється. Крізь століття забули. Могли пройти лише тисячу кроків. І тому жили дуже близько до синагоги, бо щоб в день суботній не зробити зайвий крок. А наші люди кажуть, що ще до Другої світової війни, то там, де компактно юдеї жили, то е, йшли діти малі заробляти. Тому що варити їжу можна було, але запалити вогонь ні. Тому діти йшли по е, тих юдейських хатах зі сірниками, запалювали вогонь і отримали один, що вони отримали? Один злотий. Так що могли багато злотих собі заробити тільки тим, що запалювали вогонь. І ось коли Ісусові одного разу звернули увагу, що його учні роблять те, що не дозволено робити в суботу, їсти то можна було, але розтерти колоски то не можна було, бо то субота – день Господній. Тоді Ісус Христос сказав дуже важливі слова. Не є людина для суботи, а субота є для людини. Перефразовуючи на наш сьогоднішній манер, ми скажемо так: не є людина для закону, а закон є для людини.